Отже, чого чекати від візиту, які будуть наслідки і як розцінювати склад російської делегації? Обговоримо ці питання з Володимиром Фесенком, політологом, керівником Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Володимире, ну от, власне, Путін сьогодні не прилетів на перемовини до Стамбула, а попри те, що це була його власна пропозиція. Натомість відправив свого помічника Мединського та заступників міністрів. Як ви можете оцінити склад цієї делегації? Про що це говорить?
Ну, по-перше, Путін не збирався в Стамбул. Виклик в Стамбул Путіна – це була ініціатива президента Зеленського. Да, і от, от це е, треба розуміти. Тому е, Путін не збирався в Стамбул. Це Зеленський підняв ставки і для того, щоб продемонструвати Трампу і всьому світу, що він готовий на переговори, які можуть завершитись результативним рішенням. Да, а от чи готовий Путін? Путін дійсно виявився не готовим. Да, і я так розумію, він і не збирався робити якихось рішень за підсумками цих переговорів. Щодо складу делегації, ну, це один з очікуваних варіантів. Те, що Мединський, ну, це очевидно, це те, якраз чого хотів Путін. Я нагадаю, коли він формулював, де він хоче, щоб пройшли переговори і коли в Стамбулі. Чому в Стамбул? А тому, що російська сторона хоче продемонструвати, що мають відновитися, нібито відновитися ті переговори, які нібито були перерви, перервані в Стамбулі. Але е, вони чомусь не згадують, що те, що вони називають стамбульськими домовленостями, а в Стамбулі, в Стамбулі не було домовленості, були лише пропозиції української сторони в березні двадцять другого року, які росіяни взяли на розгляд, погодились розглядати. А вони е, видають за стамбульські домовленості російський проєкт договору, е, який озвучив Путін, і це було п'ятнадцятого квітня. І цей так званий договір абсолютно неприйнятний був для нас, тому що він передбачав радикальне скорочення Збройних сил України, скорочення українських озброєнь, ну, фактично обезброювання України. Для, і, ну, там багато інших було неприйнятних для нас речей. Тому для нас це було неприйнятно. Да, а росіяни зараз хочуть до цього повернутися, вони хочуть фактично висунути нам черговий раз ультиматум. Для нас це неприйнятно. Склад дійсно бутафорський. Він свідчить про те, що Росія хоче імітувати переговори, вона хоче зірвати переговори, вона хоче от пред'явити нам ультиматум, і цього для них буде достатньо. І вони розуміють, що ми не погодимося, ми відмовимось від цих ультиматумів. І вони сподіваються теж на реакцію американської сторони.
От в чому зараз парадокс ситуації? Переговори нібито між Росією і Україною, але е, і українська, і російська сторона хоче апелювати до США. Ми хочемо переконати американців, що росіяни не хочуть переговорів реальних, не хочуть припинення вогню, і треба посилювати тиск на Росію, в тому числі санкційний тиск. А е, росіяни хочуть іншої мети. Росіяни хочуть показати, що нібито Україна проти переговорів, і їх мета в тому, щоб Трамп взагалі відмовився від подальших переговорів. Переговорів по завершенню війни. А от переговори між США і Росією продовжились. Ось в чому е, е, суть російської гри. Тому очікувати якогось результату від сьогоднішніх нібито переговорів не варто. І, до речі, українській стороні дуже важливо е, правильно визначити склад учасників. В жодному разі не може брати участі в цих переговорах президент Зеленський. Це не його рівень. Він не, не, не повинен, це просто не, не, неможливо, щоб вести переговори з помічником Путіна. Да. А от для помічника Путіна треба, щоб з українського боку був, була людина або люди з відповідним статусом. Наприклад, заступник керівника офісу, навіть не Єрмак, і точно не Сибіга, не міністр закордонних справ, тому що там нема Лаврова, не міністр оборони, тому що теж нема російського міністра. Є заступники заступників. З нашого боку теж мають бути експерти такого ж рівня, такого ж статусу. В даному випадку статусний рівень, він має теж суттєве значення для характеристики переговорів, але ми не можемо відмовитись від переговорів, тому що російська сторона може цим скористатися. Але наш і звинуватити нас, що нібито ми зриваємо переговори. От знов-таки це буде на американців розраховано. Але наша позиція чітка. Ми не будемо обговорювати оці російські вимоги. Наша позиція виключно пов'язана з тим, що спочатку домовленості про припинення вогню, потім переговори з усіх інших питань.
Ви сказали, що Путін не готовий до переговорів. А чому так трапилося? Людина, яка настояла на прямих переговорах, виявилася не готовою до них.
Ні, слухайте, він е, е, не настоював на прямих переговорах. Е, вони казали про переговори лише заради Трампа. Це була гра на Трампа. Це була демонстрація того, що нібито Росія готова до прямих переговорів. Ідея прямих переговорів зараз прийшла фактично від американців. Оце такий новий експеримент. Вони два місяці, навіть більше, намагалися вести паралельні переговори. Це теж був формат, який вони обрали. Окремо переговори з росіянами, окремо з нами. А потім намагалися знайти якісь компроміси. Не спрацювало. От зараз вирішили, давайте прямі переговори. Але ставлення до прямих переговорів теж наївне, от як у Віткоффа, що вони сядуть в одній, в одній кімнаті і швидко домовляться. А чого це він вирішив, що швидко домовляться, якщо позиції сторін прямо протилежні?
Тому з боку Путіна не було прагнення до переговорів. Було, була імітація переговорів для Трампа. Путін хоче лише переговорів з Трампом. Він хоче лише переговорів між Росією і С Ш А. Йому не цікаво домовлятися про завершення війни в Україні. Це Трамп хоче завершення війни. Але е, от Трамп ще наївно вірить, е, завдяки Віткофу, там, Джей Ді Венсу, що нібито Путін хоче завершення війни. Поки у Трампа буде залишатися ця ілюзія, ну, ну тоді от буде і нинішня ситуація. Але абсолютно точно можна сказати, що Путін не хоче реальних переговорів. Тому він і сам не бере участь в цих переговорах, і, і фактично вони от імітують переговорний процес. Імітують лише для того, щоб показати саме Трампу, що нібито Росія не проти переговорів, вона готова домовлятися, і проблема не в них, а в українцях.
От, власне, зранку російські пропагандисти почали маніпулювати часом зустрічі, мовляв, все має відбутися о десятій ранку. Чи є це таким способом зірвати спроби, зірвати ці переговори, які, можливо, і не відбудуться?
Ні, ну переговори можуть відбутися. Ну, звичайно, якщо там будуть якісь теж неприйнятні речі для нас, то можуть і не відбутися. Все може бути зараз. Зараз я думаю, що сама можливість переговорів з Росією з'ясовується українською стороною з американцями. Тому що, я ж кажу, весь цей спектакль заради американців, заради е, того, щоб вправити, справити враження на С Ш А. Але е, Трамп, е, от коли він так з певним розчаруванням відреагував е, на те, що Путіна не буде в Стамбулі, але в той же час е, зазначив, що, ну, мовляв, нічого страшного, да, ну, він, як завжди, він не хоче визнавати себе програвшим. Да, але він сказав, що переговори потрібні. Що там є американські переговорники, да, там от є Марко Рубіо, є Уіткоф, Келлог. Тому я думаю, що тут відмовитись нам від переговорів, ну, фактично тоді росіяни отримують аргументи звинувачувати, звинувачувати нас. Тому ми маємо узгодити подальші дії саме з американцями. Тому що вся гра заради американців. А от що буде далі, це буде залежати від того, як от саме С Ш А будуть реагувати на ті переговори, які відбудуться. Щодо рівня, то і от до, і до часу переговорів. Розумієте, це все такі, я б сказав, дрібні шахрайські ігри. От просто для порівняння. Це приблизно те саме, як Путін на Великдень оголошував так зване перемир'я. Він його оголосив в шістнадцять сорок п'ять, а саме нібито перемир'я має, мало бути з вісімнадцятої години. Причому все це в односторонньому порядку. І це робилося для того, щоб спровокувати, що от Україна не дала відповіді, ми, мовляв, призначила, а Україна не дала відповіді. І е, точно також потім можна буде звинувачувати Україну в порушенні. Е, е, так що гра з часом – це теж улюблений стиль Путіна – спровокувати е, зрив, в даному випадку зрив переговорів. Зрозуміло, що українська сторона не може миттєво прибути до Стамбулу. А росіяни тягнули час. Вони визначили офіційний склад делегації лише вчора. Причому узгодження про дату, про час переговорів, не про дату, а про час переговорів не було. Воно має бути між сторонами переговорів, плюс сторона, яка приймає переговори. От як треба узгоджувати. А росіяни запустили відвертий фейк. Це, ну, скажімо так, не мало дипломатичного значення. Це, скоріше, знов-таки було спрямовано на пропаганду і на те, щоб звинувачувати Україну, що нібито Україна проти переговорів. Ось в цьому сенс цієї гри. І склад переговорників вони оприлюднили так пізно для того, щоб Україна не могла визначити свій відповідний склад переговорників. Так що Росія робить там, де, там, де тільки можна, суцільні провокації. Ці провокації знов-таки спрямовані на те, щоб не домовлятися, а щоб звинувачувати українську сторону.
Пане Володимире, от ви сказали, що Трамп засмутився, що Путін не летить, але ж він теж сказав, що я не полетів, тому що я знав, що Путіна не буде. Але якщо Путін прилетить, то Трамп, в принципі, в п'ятницю може теж прибути до Стамбула. А чи прилетить дійсно Трамп? Чи може він зробити такий крок? Чи він теж не готовий до переговорів прямих?
Дивіться, ну, да, ну слухайте, не буде вести Трамп переговорів. Це не про переговори. Трамп може прилетіти до Стамбулу тільки в одному випадку. І це було теж зрозуміло з самого початку. Якщо в Стамбулі підписувався якийсь документ. Просто присутності Путіна теж було замало. Ну, теоретично, да. Заради картинки, що от Трамп примушує Зеленського і Путіна до переговорів. От заради цієї картинки, да, він міг прилетіти. А так, от головне для підписання якогось документу. Я думаю, що про п'ятницю він про всяк випадок сказав. Нема жодних ознак того, що щось може відбутися в п'ятницю. Щодо заяв Трампа. Ну, він лукавить, я ж кажу, він завжди е, робить вигляд, що він е, завжди перемагає, він не програє. Але я нагадаю, він позавчора і навіть вчора казав, я готовий прилетіти до Стамбула. А зараз він каже, ну я ж не казав, що я прилечу до Стамбула. Як ти не казав? Ти казав саме це. І в цьому весь Трамп. Коли він вчора каже одне, сьогодні інше, сьогодні друге, завтра буде третє. На жаль, це Трамп. І тому от зараз після цих нібито переговорів в Стамбулі, ми ще не знаємо, відбудуться вони там, як відбудуться, але явно, що результату не буде. І от треба буде визначатися американцям, самому Трампу треба буде визначатися, що робити далі, як реагувати на таку позицію Росії. І на превеликий жаль, ми не знаємо, яка буде відповідь Трампа. Тому що від Трампа можна чекати всього, що завгодно. Можуть бути і санкції, посилення санкцій, а може бути чергова пауза. Знов Трамп буде думати, а чи справді Путін хоче миру? І раптом, якщо там Росія знов почне казати, ні, ми готові домовлятися, да, давайте там новий раунд переговорів, ну, знов Трамп може сказати, так, не будемо поспішати, треба провести ще один раунд переговорів. На жаль, такий варіант теж можливий. Але е, думаю, що європейські партнери України, які е, ну, заради цих переговорів відклали введення санкцій, ну, Європейський Союз вже заявив про сімнадцятий пакет санкцій, але я думаю, що зараз от саме європейським партнерам, в першу чергу Макрону, Стармеру, треба виходити на Трампа і переконувати його, що треба тиснути на Путіна, потрібні більш рішучі дії, інакше е, оця ситуація маніпуляцій, імітації переговорів, вона буде продовжуватися і далі.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
На все добре, до побачення.
Я нагадаю, це був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента».